Більше мільйона гривень на потреби наших захисників. Постійна комісія Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянула звернення від двох військових частин стосовно надання субвенції з обласного бюджету. Ці кошти спрямують для виконання оборонних заходів, каже голова комісії Олег Хардін.
Були звернення і сьогодні від військових частин щодо придбання оптичних пристроїв, пристроїв нічного бачення. Ми погодили одноголосно, дякую колегам-депутатам, і виділили на кожне звернення по 600 тисяч гривень. Хочу зазначити, що за зверненнями військових в минулому році за рахунок субвенцій було профінансовано 181 мільйон гривень.
Усього на комісії депутати розглянули 9 питань. Серед них і звернення державної установи Територіальне медичне об'єднання МВС України по Полтавській області, також щодо виділення субвенції.
Ми займаємося відновленням і реабілітацією нацгвардійців, прикордонників і поліцейських. Ми звернулися дійсно з проханням до обласної ради для виділення коштів на суму 600 тисяч придбання реабілітаційного обладнання для розробки плечового суглоба і колінного суглоба.
Заслухали члени комісії і звіт про виконання минулорічних заходів програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України та членів сімей загиблих Полтавської області.
По трьом напрямкам здійснювалася реалізація програми. Перший напрямок – це затверджено 7,4 мільйона гривень на забезпечення складних випадків зубопротезування захисників і захисниць України. Наступним напрямком це є соціальне відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників. Наступним заходом це було санаторно-курортне лікування. На цей захід ми спрямували 6,5 мільйонів гривень.
А наприкінці засідання депутати одноголосно проголосували за подання наступних кандидатів на нагородження почесною відзнакою, нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.